Увага! Дивіться, це Старосільський замок. У шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький визвав е, своїх вороженців е, е, повоювати. А пепер-, а по-, перебудували у сімнадцятому столітті.
Після того, як да, його Богдан Хмельницький трошечки його розвалив, його перебудували, та?
Так. Так.
А зараз що тут?
Отаке от.
Розвалене?
Так.
Давай подивимося всередині.
Розвалене і розвалене.
Розвалене. Тепер розвалене. Що тобі тут подобається?
Так.
Треба все відремонтувати, правда?
Так.
Будеш?
Ні.
А що?
Бо там є підземелля і можуть впасти.
Ясно. Ну дай п'ять.